Вітаю, друзі! На сьогоднішньому занятті ми з вами повторимо таку прекрасну техніку, як монотипія, тобто відбивання фарби від пласкої блискучої поверхні. Для нас сьогодні необхідно буде або скло, або файл. Ну, у мене ось така торбинка. Папір, на якому будемо відбивати, гуашеві фарби, пензель, вода та палітра, на якій я хочу змішувати фарби. Що ж ми намалюємо? Пропоную створити портрет. Спробуємо, як у нас вийде. Отже, якщо це буде портрет хлопчика, нам необхідно зрозуміти, якого ж відтінку ми маємо зробити йому шкіру. І розпочинаємо змішувати жовтий, так, білий і трошки червоного. Так. Так. Ми не будемо геть робити такі, як шкіра, але щоб у нас був такий колір. О, чудово. І тепер наношу фарбу в тому місці, де я собі планую, у мене буде обличчя. Так. Далі шия. Так. Далі я беру зелений, роблю комірець. Так. Тепер шапочка. Так. І волосся. Ось тут будуть очки. Так. І зробимо червону пір'їну. Тепер перевертаю аркуш і Відбиваю, так, приклеїлось і піднімаємо торбинку. Так, дивимося, де нам необхідно домалювати. Так, от у нас чубчик, так. Очки. Дрібні деталі буду домальовувати на нашій монотипії. Так, де в нас був щічку? Так. І жовтий носик. Декоруємо кашкетик, чубчик. Так. І можемо собі дозволити акуратний набризк для декору. Так, зелений, жовтий. Так, і ось такий портрет. Поки що у нас підсихає, тому що ми знаємо, що нам необхідно ще в очках обов'язково зробити полиск, так. І обов'язково чорним, темним чорним подмальовувати зінички, от води багато. Так. Війки. Так. Ось. Монотипія і портрет. Таким чином, монотипією можна зробити букет, пейзаж, який ми вже з вами робили, але аквареллю. А сьогодні ми з вами створили портрет казкового героя. І я сподіваюся, що вас також це надихне на нові творчі здобутки. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.